Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережевий лобзик від компанії Bosch, а саме модель G S T дев'яносто E. Як ви бачите, постачається він в товстому надійному захисному пластиковому кейсі з товстими пластиковими защіпками. У даному відеогляді ми відкриємо цей кейс, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також, несумнівно, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. До даного комплекту у нас входить захист від сколу, пильне полотно, а саме Speed for Wood для швидкого різу, а також пластикова прозора накладка задля захисту від розлітання стружки. Та, звісно, сам лобзик. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність шістсот п'ятдесят ват. Частота ходу регулюється від п'ятисот до трьох тисяч ста ходів на хвилину. Хід пильного полотна двадцять шість міліметрів. Максимальна глибина різу деревини дев'яносто міліметрів. Габарити двісті п'ятдесят один на сто вісімдесят сім міліметрів. Вага інструменту дві цілих три десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це його грибкоподібна форма. За рахунок цієї форми нам зручно виконувати фігурний різ, адже у нас є можливість додатково направляти інструмент саме за його верхню частину. Переходячи до підошви, ми бачимо те, що вона у нас металева. І тут у нас під'єднується патрубок пиловідведення. Відповідно, нам можна працювати без пилу, під'єднуючи пилосос. Також допоможе нам працювати без пилу саме в зоні різу функція обдуву, котра вмикається біля підошви інструменту. Є спеціальний чорний перемикач. Біля нього знаходиться перемикач маятникового ходу, за рахунок чого ми можемо збільшувати швидкість різу. І далі знаходиться важіль безпосередньо увімкнення та вимкнення інструменту. Сам лобзик оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Несумнівно, тривалій роботі буде сприяти і ергономіка інструменту, а також дуже добре прогумоване місце хвату. Воно також має рельєфну поверхню, що упереджує ковзання під час тривалої роботи. З заднього боку у нас знаходиться коліщатко регулювання кількості ходів пильного полотна, отже, завдяки цьому ми можемо працювати з різними типами оброблюємої поверхні. Підлаштовувати саме ту кількість коливань, котра необхідна під той тип витратного матеріалу і той тип поверхні, з котрою ми будемо працювати. Мережевий кабель в найвразливішому місці дуже добре прогумований та захищений від зламу. Також в ньому захований шестигранний ключ, за допомогою якого ми можемо регулювати кут пропилу, тобто кут нахилу самої пластини.
Послабляємо гвинт, виставляємо необхідний кут і фіксуємо його вже безпосередньо для роботи. Отже, як висновок, ми маємо потужний інструмент як для прямолінійного різу, так і чудово він підійде для фігурного різу. А також широкий спектр завдань нам дозволить виконувати регулювання кількості ходів пильного полотна. А на цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання, то ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.